Виконуємо номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, 2023 рік. Розкрий дужки, знайди значення виразу. Завдання перше. Від числа 4,1 віднімають різницю чисел 5,9 і 0,8. Завдання друге. До числа мінус 4,7 додають суму чисел мінус 5,7 і 1,9. Приступаємо до виконання. Розкриємо дужки, перед якими стоїть знак мінус. Опускаємо знак мінус і дужки, знаки доданків, що стоять в дужках, змінюємо на протилежне. 4,1 відняти 5,9 і додати 0,8. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. 4,1 додати мінус 5,9, додаємо два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 5,9 відняти 4,1 маємо 1,8, да наш знак мінус, мінус 1,8. А тепер додаємо знов два числа з різними знаками, більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 1,8 відняти 0,8 маємо 1, отримали мінус 1. Розкриваємо дужки, перед якими стоїть знак плюс. Знаки доданків, що стоять в дужках, не змінюємо. 4,7 буде відняти 5,7 і додати 1,9. Щоб від одного числа відняти друге, потрібно до зменшуваного додати число протилежне до від'ємника. Додаємо два від'ємних числа, сума буде число від'ємне. Поставили знак мінус, додаємо модулі 4,7 додати 5,7. Маємо 10,4, да наш знак мінус, мінус 10,4. Тепер додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 10,4 відняти 1,9. Отримаємо 8,5, да наш знак мінус, мінус 8,5. Номер 6 із завдань для перевірки знань до параграфів з 31 по 35 підручника «Математика 6» виконано.